Вітаю, шановні аромаприхильники! Ось отримала вже нову олію з ринку США. І чому я записую це відео? Мабуть, ви чи ваші клієнти вже скаржились на те, що дуже багато чули про фальсифікацію олій doTerra на українському ринку. Так, дійсно, таке іноді буває, і це зараз відслідковується на таких площадках інтернет, як пром юа, розетка. Є такі, на жаль, нечистоплотні люди, які роблять підробки. Як вони це роблять? Використовуючи просто олію, відкриваючи кришечку, використовують олію, розбавляють її чи кокосовою, чи я не знаю чим. Благо, я з таким не стикалась, тому що я купую тільки у офіційного виробника, чи в США, чи у нас на одеському складі. І потім накручують новеньку кришечку разом із таким захисним поясочком, і вона виглядає як нова. Тільки люди, які вже багато років користуються саме дотерівськими оліями, можуть відрізнити натуральну кришечку від тієї фальсифікованої. І компанія вже вирішила випускати нові такі кришечки. Бачите, ось стара, ну, це нормальна фірмова кришечка стара, і ось так виглядає нова. Ось дивіться, вона більш така продовгувата, з такими насічками, але саме головне, ось бачите, вона має логотипчик отут зверху. І це не єдине приємне, що оновилось. Хочу ще вам порівняти. Вони модернізували крапельницю. Оце, ну, той вигляд, який у нас зараз є. Вона просто пласка, і всі дуже <laughs> добре знають, що цитрусові олії, вони такі дуже жидкі, крапучі, і одну краплину дуже важко відміряти. Ось так виглядає тепер нова крапельниця. Бачите, вона трошки випирає, вона скошена і дуже зручно крапає. Дійсно, одна краплина більше не викрапується, тобто можна контролювати цей процес просто чудово. І також тут є такі теж три насічки, і це тепер буде відрізняти, напевно, відрізняти від усіляких підробок. І замовляючи з американського ринку, вже декілька пляшок я таких отримала. Особливо вони зробили це лимон, лаванда, м'ята, такі найбільш розповсюджені. Тому купуємо Чи у виробника, якщо у вас є аккаунт свій, чи у свого консультанта, свого друга, так би мовити, який купує у виробника, і ви в ньому впевнені. Тому не купуйте за ті 3 гривні, які дешевше в інтернеті, купуйте у перевірених людей. Будь ласка, я вас прошу, тому що мені теж скаржаться. Багато запитів з інтернету я також отримую. Особливо дивуюсь, коли запитують, а у вас точно натуральні олії? Тому я з таким теж стикнулася, і мені це дуже неприємно, що із-за таких підробників думають погано про усіх. Тож очікуємо на оновлення таких кришечок по всіх баночках.